Всім привіт! До вашої уваги складна дитяча ванна для купання немовлят. Завдяки конструкції вона зручна в транспортуванні та не займає багато місця. Розмір ванни в складеному вигляді сімдесят на сорок чотири та на десять сантиметрів. До комплекту входять термометр, завдяки якому легко контролювати температуру води, зливна пробка, подушка, яка підтримує малюка під час купання довжиною сорок п'ять сантиметрів з фіксуючими ремінцями до ванни. Також є відкидні ніжки. Натискаючи на дно, ванна збільшується до розміру сімдесят на сорок чотири на двадцять сантиметрів. Ванна виготовлена із харчового поліпропілену та пластику, міцна та стійка до багаторазового складання та розкладання. Вага два кілограма сто грам. Модель є у блакитному, біло-рожевому та біло-сірому кольорах.